26 квітня в Україні відзначають День Чорнобильської трагедії. Аби вшанувати пам'ять про учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС, в Ужгороді поклали квіти до меморіалу на площі Захисників України. Загалом нині в області на обліку перебуває до 3000 чорнобильців. Кожен з них назавжди запам'ятав страшні події ядерної катастрофи 86-го року, які залишили слід на долях мільйонів українців.
Я перві дні, як медик з медичної служба 03, поїхали евакуювати Прип'ять і 30-кілометрову зону з Ужгорода Закарпатської області. Були зі мною багато, багато машин медиків, бригад скорої допомоги. Ну, там ми евакуювали Прип'ять, і людей багато бачили, дітей евакуювали, возили у Бучу, солдати, кого облучених, перевозили у 428 госпіталь Києва. Саме було страшне, коли ті люди, старики, наші бабульки, такі вже за 70 їм було, по тому пісочкові ходили, по тій радіації здавати худобу, плачуть: "Ти моя родная, я тебе здаю". На бойню йшли. Оставляли свої хати, все, автобуси їх вивозили, все.
Я був безпосередньо скерований як лейтенант медичної служби, військовий офіцер, був скерований на ліквідацію наслідків аварії на ЧАЕС і безпосередньо 13 діб працював на самій станції старшим черговим лікарем, по набору дози був комісований. Ну, зараз вже легше воно згадується. От. Шкода, що немає тих, кого ми знали раніше, з ким раніше зустрічалися. Багато перехворіли, частина померла, втратила здоров'я. Десь казали, чому Закарпаття більш-менш легше переносять. Так, тому що ми в Карпатах живемо, гранітний щит, ми маємо якусь природню трошки радіацію, можливо, вона зіграла свою роль. Але в цілому всі мають проблеми з здоров'ям. Я також не виключення, також маю. Ну, озвучувати їх не дуже ніхто не хоче хвалитися, але маємо те, що маємо.